Нещодавно в Українському національному музеї відкрилася виставка українського художника та скульптора Леоніда Козлова. На відкриття виставки завітало чимало поціновувачів мистецтва.
Я думаю, що вже наступив той час, щоб ми мали офіційне відкриття цієї прекрасної виставки.
Відкрила виставку адміністратор Українського національного музею Марія Климчак.
Отож, сьогодні дозвольте представити вам одного із молодих сучасних митців України, це Леоніда Козлова.
Пані Марія представила громаді українського митця, гостя з Києва Леоніда Козлова.
Коли ви бачите біля мене такого стрункого, молодого, гарного чоловіка, то ви розумієте, наскільки легким є метал у його руках. Саме, напевно, тому він вибрав бронзу і камінь, щоб ними творити диво. І це диво дарувати людям, виробляючи такі твори мистецтва, які на сьогоднішній день мають, напевно, велику вартість, мистецьку вартість, а в майбутньому це вже буде класика українського мистецтва.
Мені дуже приємно, що ви прийшли до мене на виставку. Я хотів би подякувати Ярославу Ганкевичу, що дозволив мені зробити цю невеличку виставку тут у вас в музеї. Хотів подякувати пані Марії і Оленці. Це дуже гарні дівчата. Вони зробили цю експозицію гарно. От. Ще б хотів би подякувати Скорупському за те, що він запросив мене в місто Чікаго. От. І побажати його родині щастя, здоров'я, процвітання. А також пану Сановицькому. Це людина, яка зустріла мене тепло тут. І це взагалі людина, яка все життя своє робить добро, по-моєму. От, і побажати родині його щастя і благополуччя, і процвітання. Велике ще раз дякую, що ви прийшли до мене на виставку.
Українського художника привітав генеральний консул України в Чікаго Василь Корзаченко.
Дирекція цього музею, пане президенте. Приємно бути сьогодні разом з вами на відкритті цієї чудової виставки. Як сказав виконавець цих всіх робіт, що вона невелика, але мені здається, що вона настільки е, об'ємна, вона е, велика своєю духовною силою. Ви знаєте, е, є митці, є спеціалісти з мистецтва, але є люди, які просто, коли заходять і бачать щось красиве, то в них відкривається душа. Я думаю, що е, Є тут сьогодні багато таких людей, які не митці, не спеціалісти з мистецтва, але ті люди, які просто зайшовши в цей зал, побачивши ці скульптури і ці портрети, просто зраділи від того, що вони побачили таке прекрасне мистецтво. Я думаю, що ця виставка, вона якась надзвичайна. Пан маестро думає, що вона трохи не тематична до цього музею, але мені здається, що вона якраз дуже тематична. Вона показує ще одного українського митця, який своєю душею, перш за все, своїми руками показав, як він бачить світ, як він бачить світ прекрасного, як він бачить цих прекрасних балерин. Дякую.
Леонід Козлов народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в місті Києві, закінчив Київську художню академію, а зараз є членом Національної спілки художників України. Роботи пана Козлова знаходяться в музеях Києва, Львова, Чернігова, Миколаєва, Луганська, Хмельницька, збірках Міністерства України та Спілки художників України, а також у приватних колекціях в Німеччині, Великій Британії, Сполучених Штатах Америки, Швеції, Франції, Фінляндії, Нігерії та Росії. Серед численних нагород художника варто відзначити першу премію на міжнародному симпозіумі зі скульптури в камені «Терра Інкогніто» в галереї «Ірена» у Києві, а також престижну мистецьку премію у Парижі, Франція. А виставки митця відбувалися не лише в Україні, але й в багатьох країнах за кордоном, зокрема в Японії, Росії, Німеччині та Сполучених Штатах Америки.
Я думаю, що ця естетська виставка дасть Чікаго м, трохи більше е, поняття про форму, про е, зміст, про красоту. І Леонід, він ем, дуже талановита людина. І думаю, що е, той естетський рівень, який він подав тут, е, сприймуть Чикаго дуже-дуже і, м, позитивно. Надіюся на успіх е, експромтної виставки, але вона не є експромтна. Це є переживання часу, е, це є переживання е, емоцій, це є форма, це є е, тендітність, це є мистецтво.
Виставка це дуже чудова. Це одна із кращих виставок, яка можна сказати, що була в цих е, стінах цього такого музею. Тому що цей художник надзвичайно цікавий, він на, завжди є таким неординарним художником, так що це приємно, коли люди бачать, як кажуть, кращі роботи, які можна тільки побачити.
Пані Марія Климчак нагадала громаді, що незабаром пан Василь Корзаченко покидає українське Чикаго та переїжджає до Королівства Нідерланди, де на нього очікує посада надзвичайного та повноважного посла.
Ми вам не кажемо прощайте, ми кажемо тільки до побачення, бо ми готові летіти зустрічати у вас Новий рік і Маланку у Нідерландах, в королівстві, чому б ні? Отож, будь ласка, прослухайте вітання і подяку вам від Українського національного музею.
Шановний пане консуле і пані Олю, дирекція та управа Українського національного музею бажають вам якнайкращих успіхів у дипломатичній роботі на благо України і українського народу. Під час вашої каденції у Чікаго ми мали нагоду співпрацювати з вами. Ця праця була корисною і, сподіваємося, продовжиться надалі з працівниками Української дипломатичної служби. У нашому музеї зберігається історія українства поза Україною, тому важливою ділянкою співпраці стало ознайомлення послів і консулів з культурою нашого народу, виплеканою в діаспорі. Велика подяка вам за вашу участь у виставках, семінарах, зустрічах, у конференціях міжнародного значення, які проводилися у музеї. Ви були не тільки гостем, а й ініціатором їх проведення. Одночасно дякуємо пані Олі за пропагування української культури і традицій серед дружин дипломатів, представниць дипломатичного клубу в Чікаго. Їх бізнес-зустріч у нашому музеї залишила на згадку гарні враження. Кожен день життя в українській діаспорі є доброю лекцією пізнання і розуміння себе як українця та великої місії бути дипломатом України, незалежної держави. Тож продовжуйте засівати національні патріотичні зерна у ґрунт, на якому виростає сучасна дипломатична еліта України. Ми радіємо вашому призначенню на посаду надзвичайного і повноважного посла Королівства Нідерландів і віримо, що при вашій місії Україна стане повноправним членом не тільки європейського, а й світового співтовариства. Український національний музей гордий за вас і ваші успіхи. Ми бажаємо вам і надалі бути сівачем української ідеї, і хай щедро колоситься нива українського майбутнього Америки і України.
Подарунком для генерального консула України в Чікаго Василя Корзаченка від Українського національного музею стала робота відомого майстра Якова Гніздовського.
Президент Українського національного музею, який також свій час залишив великий-великий слід європейської культурі.
Дякую. Дякую.
Гості вечора мали змогу поспілкуватися з митцем в більш приватній атмосфері. Український національний музей продовжує знайомити українську громаду з цікавими та різноплановими митцями з України.
Я мав нагоду е, наблюдати, як би мовити, занурювати життя балету. Так можна сказати, да? Е, Я мав нагоду відвідувати дитячу академію в Києві. От, і всі ці роботи зроблені, можна сказати, з натури майже. Але вже, як би мовити, проходили через моє відчуття.